Рекламна кампанія – це не просто налаштувати рекламу, натиснути кнопочки, придумати креативи і все решта. Гарний таргетолог, він веде рекламну кампанію, він її докручує постійно, він зацікавлений в результаті свого клієнта. І якщо клієнт каже вам: налаштуй мені рекламну кампанію, просто налаштувати кампанію – це одне, а досягнути в ній результату – це зовсім інше. Тому перед тим, як домовлятися з клієнтом, ви запитайте його, який результат йому потрібен. Якщо просто налаштувати, тоді good, тоді це одна сума ваших послуг. А якщо ведення повністю кампанії, то не забувайте, що вам придеться і зранку, і ввечері, і в обід заходити в кабінет рекламний, дивитися і аналізувати повністю воронку продажів, дивитися, які є ліди, чи спілкуватися з клієнтом постійно, чи це є ліди якісні, чи це є неякісні, щоб розуміти, як ми можемо змінити аудиторію, як ми можемо докрутити аудиторію і які ми заклики можемо поставити до тієї чи іншої аудиторії. Кожен з етапів, він є надзвичайно важливий для правильного і цілісного формування рекламної кампанії. Тому велике прохання, зважайте на це і оцінюйте себе так, як буде комфортно для вас.